Всім привіт! На каналі Посуд Маестро огляд антипригарної каструлі з серії 4017. Конкретно це каструля Maestro MR 4017-22 діаметром 22 см, обсягом 4 літри. Модель має горщикоподібну закруглену форму, матеріал корпусу алюміній, всередині каструлі стійке антипригарне покриття. Дно має сталевий індукційний антидеформаційний диск, на який нанесено логотип Маестро. Ручки не нагріваються, з приємного на дотик композитного soft-touch матеріалу. При бажанні можна витягнути заглушки та відкрутити кріплення, щоб зняти ручки та використовувати каструлю в духовці. Сподіваюсь, огляд був вам корисний і важливий лайфхак. Щоб їжа виходила на 10% смачніша, поставте лайк під цим відео. А щоб вона була на 15% корисніша, обов'язково підпишіться на наш канал.